Чоловічі сорочки Livergy. Плотна тканинка. Покажемо одну модельку в розгорнутому варіанті. Решта рубашечок всі упаковані в упаковочках. Застібаються на гудзички, на рукавчиках гудзички, присутні карманчики спереду. Стильна така моделька. Якісна тканинка. 100% котон. Дана рубашечка в розмірі L. Вельветова рубашечка, розмір М. Також 100% котон. В темно-синьому кольорі вельветова рубашечка, розмір L. В клітинку рубашечка. Подібна моделька до тієї, що була в розгорнутому варіанті. 100% котон. L, L та M.